Привіт, привіт! Сьогодні я буду показувати лице, як іще ніколи. Тож мене звати Соломійка, ви дивитесь мій канал досі. Це моя кімната, до речі, пані. Добре, окей. Я підготовила свою обіцянку. <laughs> Трошки капелька краски. І ми будемо робити для Хмарика його бутилочку. Хмарик, до речі, зараз висипається. Зараз він не хоче, він сказав, що це, коротше, нудний процес. Друзі, ви, напевно, подумали, що це реально послухав Хмарика, ну, нудний процес, але ні, це зовсім, зовсім і зовсім не нудний процес. Ми будемо тут, ну, може бути, якась там манюсінька щось трішки нуднувата. Але це точно ні. Але чому, друзі? Тому що ми будемо розкрашувати тут повністю все. Марик, а ти точно не пожалієш? Що ти не захотів зі мною розкрашувати тут повністю все? Ой, а тут розкраска? Ну да, тут же розкраска, ну давай быстрее лети. Ой, 5 секунд жди. Друзі, дивіться, який він. У мене прям так 5 секунд і жду прям. Прям такий 5 секунд і прилечу. А якщо я скажу, давай зі мною зроблю обід. Давай зі мною зробиш обід, то він зразу такий, а, це скукота. А дальше, уа, що ти тут сюди добавляєш? Можна я запишу? Пожалуйста, пожалуйста. Так, друзі, ми, коротше, я її покрасила повністю, ось так ось. Ще капельку дофарбовую тут. Ну, і, коротше, в наступному вже випуску ми вам покажемо, як ми будемо. Що ми будемо робити в найцікавішій частині влога. Може бути, вам показується цей колір через камеру трішки не таким, який він являється насправді. Ну, в принципі, ось ця поделка прикольна дуже, рекомендую її робити. Ще не знаю, хоч що вийде, але я фарбую дуже-дуже швидко. Тому, будь ласка, дуже-дуже швидко підписуйтесь на канал і ставте лайки. Якщо ви не поставите лайк, мама каже, а в мене буде з чого пити.
Ви спасете Марка тільки своїм одним лайком та одним переглядом. Ми від вас нічого не просимо, але якщо ви щедрі та добрі, поставте нам лайк. А якщо ви любите зі свою сім'ю, то поставте сердечко в коментарях. І лайк. А якщо не дуже, просто став повідомлення в коментарях. Де буде написано: "Я не дуже люблю свою сім'ю". Треба фарбувати дуже гарно, щоб вийшло. Ну, з фарбуванням ми закінчили. На фарбування пока-пока.